Іде Миколай. Зараз Миколай вийде.
Або чорти, або чорти.
Миколай.
Миколай.
Зараз чорти будуть виходити. Чорти. Ой, Миколай. Там тріщина. Проблема за апаратом. Щось увидів. Капець повний. Де хто що може бути? Підписуйтесь на мій канал. Ніба. Чекайте, кот. Що ви скажете?
Це дуже класно. Миколая нема, дуже класно, але Миколая нема. Але він буде.
Миколай.
Зараз будуть під е, страшну музику чорти виходити.
Угу. Миколай. Душі вірш. Відкрилося. І зараз чорт вискакує. Тихо будь, чорт. Рогатий. Зараз чорт рогатий. Вискакує. Та не паліть ви.
О свято, веселіться, а на небі метушня, ангелята крачуть майже за повні свічки, а тим часом сила темна теж мститься зазіхає, зіпсувати свято дітворі на миті нечиста мать.
Ось такий святий Миколай. А потім чорти.
Вийшло невелике.
А вчителькам вчителька свою.
Ой, холодна тут зима, певне ж холоду нема. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. Оце б зараз смоли гарячої, та в мене її нема. Може, у когось із вас є? Часу гаяти немає. Хоч і сиріжечками назбирати для чемних діточок, що не знають слова допомагати, знають лиш комп'ютер грати.
О, напевно, і чортяко змерз, хмизу збирає, аби вогонь розвести та зігрітися. Що це ви тут робите, шановний, вам допомогти?
Ой, не рушай, хмиз ніяк не для вогню.
Ми їх маємо без потреби віддати нечемним дітлахам.
Різки замість цукерок? Ні, таке ніхто не замовляв. Я листи до Миколая книжку всі перечитав. Замовляли там цукерки, телефони та сігвеї, ще путівки, лего, ляльки, м'ячі, гітари та скакалки.
Ага, тільки скакалки, телефони та сігвеї. Хм, розмріялись дітвора. Що до вчора витворяли, а сьогодні помолились. У чемних діток притворились. Всім по різці покладу і буде свято до ладу.
Бідні діти, що сказати, зіпсують чортяки свято, але ж ангел все бачить, допоможе та пробачить. Пустошки малі малята і рознесе добро по хаті.
Знаю, таке прикольне є. Я ліпше вступав у другому класі.
Що ти вже знімаєш? Всем привіт.
Еля, підписуйтесь на неї.
Марко, скільки ти це вже знімаєш?
дев'ять хвилин. Давай дев'ять годин. Де? Хто? Що? Ну, того, речі.
Нічого не, не, не робите. Сам багатий. До побачення. Українське телебачення. Всім пока.